Снарядний голод на фронті. Україна, маючи обмежений ресурс, УБК змушена протистояти чисельно переважаючій армії. Снаряди тепер на вагу золота, бо їх об'єктивно мало. Ту кількість, яку обіцяла Європа, ми не отримали, лише третину і вже частину використали. Зважаючи, що промисловість Росії поставлена на військові рейки і заводи працюють у три зміни, число снарядів там буде у рази більше, ніж те, що ми можемо виробляти і отримувати від Заходу. Марія Моганесян продовжить цю тему.
600 тисяч боєприпасів на місяць або 20 тисяч снарядів на добу – це потреби Збройних сил України за висновками найбільшого виробника боєприпасів у Європі норвезької компанії «Намо». Та щоб спровадити російських окупантів до кордонів 1991 року, українським військовим потрібно сил та засобів на 400 мільярдів доларів, а снарядів знадобиться аж 17 мільйонів. Такі цифри були озвучені главі Пентагону Ллойду Остіну, коли він перебував в Україні з візитом. Утім, такої кількості ніде немає.
В силах оборони України ситуація стабільно складна.
Реальність на сьогодні сувора, а тому неможлива навіть цифра у мільйон снарядів до весни 2024 року, які обіцяв Україні Європейський Союз, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Ця цифра породила очікування, які в підсумку не виправдалися. 1 мільйон не так легко досягти для оборонної промисловості, яка перейшла з мирного часу.
480 тисяч від мільйона стільки артснарядів передали Україні держави ЄС. І причини, чому обіцянки не можуть дотриматись, називають різні. Одна з них – нібито багато країн Європейського Союзу не підкріпили заяви про довгострокову підтримку України розміщенням замовлень у збройних компаніях. Інші наполягають, промисловості потрібен час, щоб наростити темпи виробництва.
Йде дійсно мова про збільшення виробництва боєприпасів. У це у Європі вкладають гроші. Можливо, не так багато грошей, можливо, не з тим очікуваним ефектом. Але програма під назвою АСАП на рівні Єврокомісії, вона діє.
Тим часом артилерійські снаряди для України почне виготовляти Фінляндія.
Ми завершили переговори про те, як Фінляндія буде і далі збільшувати виробництво важких боєприпасів для озброєння України. Це рішення буде ухвалено найімовірніше до Різдва.
Виробляти для України артснаряди на понад 140 мільйонів євро планує і німецький збройний концерн «Рейнметал». Це замовлення від країн-партнера НАТО, яке підтримує нас у боротьбі проти Росії. Але хто ця держава, компанія не уточнює. Утім, і тут є нюанс. Боєприпаси до нас надійдуть лише в 2025 році.
Якісь стабільні постачання, щоб тримати оборону умовно, ми будемо отримувати. Але постачання, які б дозволили нам стало наступати, системно наступати та звільняти наші території. А, на жаль, поки що я не можу говорити, що в нас є така перспектива створення вогневого валу саме західного зразку боєприпасами.
Та відбивати ворога буде чим і вже найближчим часом. І цьому сприяє сама Німеччина. Країна надасть нам майже 200 тисяч боєприпасів, заявив їхній міністр оборони. А ще Сполучені Штати ведуть перемовини з Грецією, яка продасть нам зі своїх запасів. Та й США свій план майбутніх поставок поки не озвучує. Більше того, наростить власне виробництво до щонайменше 80 тисяч снарядів на місяць. А Британія до кінця року збирається дати нам ще десятки тисяч боєприпасів. Та й ми власне виробництво не припиняємо. Для порівняння, тільки у липні цього року Україна виготовила більше як двічі мінометних та артилерійських боєприпасів, ніж за весь минулий рік. Марія Моганесян, Спецкор, Марафон, Єдині новини.